У Луцьку п'ятого травня сталося Д Т П на вулиці Домни Гордіюк. Водійка автомобілю «Шкода» збила шістнадцятирічного хлопця. На місці аварії на дорозі лежать кросівки, які залишилися після удару. Як повідомили у поліції, юнак переходив дорогу на нерегульованому пішохідному переході. В результаті Д Т П він отримав травми, його госпіталізували. На місці працює слідчо-оперативна група.
Сьогодні, п'ятого травня дві тисячі двадцять третього року, у місті Луцьку по вулиці Гордіюк відбулася дорожньо-транспортна пригода, а саме легковий автомобіль допустив наїзд на пішохода. По даному факту буде здійснюватись досудове розслідування. На даний час пішохід доставлений в медичну установу для проходження обстеження.
Також у Волинській обласній дитячій лікарні журналістам телеканалу «Конкурент ТІВІ» розповіли, що зараз підліток проходить повне обстеження, однак серйозні травми є.
Поки що щось рано говорити, дитина ще обстежується, робляться рентгени, К Т і аналізи всі, але дитина так поки що в стані середньої важкості, там є переломи кісток, але всі деталі і повний діагноз ще буде уточнюватися.
Інспекторка сектору комунікації поліції у Волинській області Марина Балдич повідомила, що водійка, яка наїхала на хлопця, була тверезою. Деталі встановлюють.